У каструлі замість їжі вода та датчики, які аналізують нагрів. У газовій трубі суміш метану та водню.
Гріє чудово, не хвилюйтесь. Якщо ви будете використовувати в побуті метановодневу суміш безпечної концентрації, ви будете менше спалювати, більше отримувати тепла.
Василь Горупа з колегами працюють на газовому полігоні на Житомирщині. Тут створена така собі міні-модель Г Т С і регіональних газових комунікацій. Підземна і наземна газова мережа завдовжки чотириста метрів. Науковці досліджують, в якій концентрації можна було б транспортувати суміш водню і газу української Г Т С у Європу, так, щоб труби витримали. Навіть більше, в експерименті на Житомирському полігоні українські труби нібито витримали і чистий водень.
Тестування показали, що можливо використання водню. Чистим воднем користуватися ніхто не буде. Але для того, щоб статичні характеристики було їх визначити, потрібен був експеримент на чистому водні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Експеримент показав, що текучість водня, вона не настільки суттєва, як ми її очікували.
Водень як енергоносій майбутнього вписаний в стратегію розвитку енергетики України. Проте далі різного роду декларацій справа поки не дуже просунулася. Тим часом саме водень міг би стати вигідною альтернативою для української Г Т С, яка в дві тисячі двадцять четвертому році після припинення дії контракту на транспортування російського газу територією України може перетворитися на металобрухт.
Українська газотранспортна система є дуже розгалуженою. Вона дозволяє використовувати її в різних напрямках. Саме це і робить її дуже привабливою з точки зору балансування. Наш оператор газотранспортної системи вивчає питання щодо пристосування нашої газотранспортної системи для а, транспортування в Європу, наприклад, суміші з воднем. Зараз водень складає всього два відсотки у енергетичному міксі Європейського Союзу. Вони прагнуть до того, щоб довести це до двадцяти трьох відсотків у дві тисячі п'ятдесятому році.
У Є С водень оголошено енергоносієм майбутнього. Європейська воднева стратегія розроблена на тридцять років і передбачає вже у дві тисячі двадцять четвертому році щорічне виробництво водню до одного мільйона тонн на рік. Як розповіли дойче велле у Державному агентстві з енергоефективності та енергозбереження, Україну визнано пріоритетним партнером з виробництва та використання зеленого водню, тобто водню, видобутого зі звичайної води методом електролізу з використанням електроенергії з відновлювальних джерел. Такий енергоносій не завдає шкоди довкіллю, адже викиди С О два зведені практично до нуля.
Україна має всі шанси для того, щоб розвивати водну енергетику. Якщо подивитись на нашу національну енергетичну стратегію до тридцять п'ятого року, да, то там зазначено про те, що двадцять п'ять відсотків відновлюваних джерел мають бути в енергобалансі. І якщо використовувати ці якраз двадцять п'ять відсотків відновлюваних джерел, це орієнтовно чотирнадцять гігават встановленої потужності, то використовуючи ці потужності, можна виробляти п'ять з половиною мільярдів метрів кубічних водню на рік. Ось тому завданням держави є дотримання, в принципі, планів, які в нас є. І маючи наявну газотранспортну систему, да, яка недовантажена, про це ми теж казали, е, ну, було б, напевно, нерозумно не використовувати ці плюси.
Поки що ці всі мільярди кубів водню існують лише в уяві українських енергетиків, адже водень в Україні ще не видобувається. Це або імпортований з Європи, або побічний продукт, який утворюється під час виробництва на заводах. Але такий водень не є продуктом, який можна продавати і закачувати в Г Т С. Його замало і він не зелений, адже виробляється із забрудненням довкілля. Проте потенціал України в майбутньому як виробника зеленого водню справді великий. Ця мапа відображає водневу потужність регіонів. Чим більше зеленого кольору, тим більше тут можуть виробляти водню за допомогою відновлювальних джерел.
Потужність, можу сказати, сонця і вітру у нас сімсот сімдесят один гігават. Це десь дванадцять разів більше, ніж усієї генерації України. Вона п'ятдесят чотири з половиною гігавата. В Україні стільки багато не треба тільки на електроенергію. Тому ми перейшли на отримання зеленого водню електролізом і дивимося, що водню ми можемо отримати порядка п'ятсот п'ять мільярдів кубів водню. Це можна замінити, ну, все енергоспоживання, забезпечити України.
Південь України і Схід – ці регіони мають найбільший потенціал щодо виробництва зеленого водню, а місцеві О Т Г можуть забезпечити себе на багато років, якщо поквапляться і вже тепер почнуть шукати можливості для встановлення вітряків, сонячних та геотермальних станцій, електролізери та джерела води.
Ми е, вели е, розрахунки, який відсоток води, ті, що споживають водоканали, ми заберемо. Ну, в середньому по країні це десять відсотків. Можна навіть по-другому, то, що вже викидують водоканали, то, що воду спожили, потім її очищати і давати на електролізер. Отримувати в результаті використання водню ми отримуємо знов чисту воду.
Ця міні-модель відтворює цей процес. Це як вічний двигун. Якщо немає потреби у водні, його можна перетворити на чисту воду, а при потребі знов на електроенергію. Президент Асоціації «Українська воднева рада» Олександр Рєпкін уже кілька років не лише мріє про водневу країну, але й лобіює ці ідеї в урядових кабінетах та міжнародному рівні. Він бачить добрі перспективи для водневої співпраці України та Німеччини, які влітку дві тисячі двадцятого року підписали відповідну угоду. Утім, він різко критикує уряд України за бездіяльність.
Коли ми говоримо про стратегічне партнерство, мабуть, тут треба в найменший спосіб залучати державу до цих процесів, а е, лише тільки основуватись і базуватись на приватних комерційних компаніях, які зможуть знайти шляхи, яким чином співпрацювати з німецькими компаніями, утворюючи відповідні консорціуми, і налагодити випуск в окремих енергетичних островах, не під'єднуючись до української енергетичної системи, будувати об'єкти відновлювальної енергетики, які будуть працювати лише тільки на генерацію відновлювального водню, який далі вже як товар може використовуватись для експорту.
Першим важливим кроком у цьому напрямку може стати пілотний проєкт з водневого виробництва на металургійному заводі в Маріуполі за участі енергетичного концерну олігарха Ріната Ахметова, ДТЕК і німецького Сіменс Energy. Поки що деталі співпраці не розголошуються, проєкт перебуває на стадії оцінки, кажуть в прес-службі ДТЕК. Загалом, за даними Держагентства з енергоефективності та енергозбереження, в Україні нині реалізується близько десяти пілотних водневих проєктів. Приміром, компанія ер ге ка, яку пов'язують з іншим українським олігархом Дмитром Фірташем, проводить водневі випробування не лише на Житомирщині, а ще в кількох регіонах України і вже працює над тим, як саме постачати водень побутовим споживачам.
Готується декілька населених пунктів, але знову ж таки, цей експеримент можливий буде десь за півтора-два року. Ми повинні в першу чергу напрацювати нормативну базу, яка дасть нам можливість на законних підставах використовувати газові мережі і безпосередньо подавати газ до споживачів. Ми маємо підготувати технічну саму систему, ну, відповідним чином, щоб вона була безпечною для, в першу чергу, для кінцевих споживачів.
Налагодивши систему постачання водню для потреб житлово-комунального господарства, ми взагалі можемо відмовитись від централізованого опалення як такого, яке використовує у своєму у своїй технології природний газ. Говорячи про енергетику глобально, в поєднанні з відновлювальними джерелами водень може замінити атомну генерацію і традиційну вугільну.
Тож домашнє завдання для уряду України – розробити водневу стратегію, прозоре законодавство та з'ясувати технічні та нормативні питання щодо транспорту водню в Європу. Також Київ має подбати про те, що ринок водню не опинився повністю в руках олігархів, як це сталося з іншими секторами енергетики. За словами експертів, Є С і, зокрема Німеччина, зробили для України величезний аванс щодо перспектив водневої співпраці. Тепер черга за Україною виконати свої домашні завдання.